І у нас гороскоп. Ну, як гороскоп. Я не астролог, я таролог. Я там не буду вам розповідати, откуда вийшов Уран і куди зайшов Сатурн. Ми просто пройдемося по подіях, які будуть у 26-му році по Таро. І буде розділено на дві частини. Я так думаю, що одного відео буде недостатньо. Починаємо з овнів. Овни, які події будуть на вас чекають у 26-му році. Овни. Так, я в своєму чарівному вінку новорічному. Так, овни, думаємо, що буде по грошах? Овни, фінанси. Так, хто підприємець, то багато дуже, кажуть, клієнтів буде у вас. Прям свято-свято, купа грошей, дивіться. Тут, до речі, що то робимо по будинках? Ремонти, можливо, покупки нерухомості, можливо, це, ну, не просто будинок, а може ділянка якась. В общем, покупки, продажі, купа грошей. Що тут цінне? Бачите, які важливі події вас чекають. А тут ще й сварка буде. Ой. У когось, скажуть карти, будуть судебні які-то процеси, можливо. Ну, тут таке, це моє, ні, це моє. Ну, це навіть не судебне, а знаєте, таке, як ділимо имущество з кимось. <laughs> Перевернулось те имущество. Карти говорять про навчання. Кажуть, якщо вам не вистачає якогось досвіду, то прийдеться навчатися. Прийдеться вкладатися ще в це навчання. Не петлять. Не петлять і не дурить себе. Тут як два варіанти. Піду легшим шляхом. Ніфіга. Овне, так не буде діла. Тепер по здоров'ю дивіться. Прогортаються якісь захворювання, які вже були з вами. Де той імунітетик зашкалює або не зашкалює, що то з ним не то. От. І ще я вам хочу сказати по цьому. Да, щось тут, даже, можливо, щось як початок знову того, якщо ви не долікувалися, то доліковуйтесь, бо воно може повторюватися знову і знову. І карти страху.